Е, Не протікання, а мокріння.
Це кабінет номер тридцять на четвертому поверсі Здолбунівського ліцею номер шість. Перед нами зачиняють двері і не пускають у клас, в якому три місяці тому ми бачили вологі стіни. Опади затікали з дірявого даху школи. Нині в клас нас не пускає Світлана Галій. Мовляв, щоб ми не порушували навчальний процес. Світлана Галій – виконуюча обов'язки директорки Здолбунівського ліцею номер шість, бо попередній директор звільнився. Так співпало, що після нашого сюжету про проблеми з цвіллю у цьому ліцеї.
Директор на- на- написав заяву за власним бажанням.
За власним бажанням.
Ну.
А яким чином ви обирали виконуючого обов'язки?
Виконуючі обов'язки там було трохи, троє у нас заступників. І на одного із заступників ми поклали виконуючого. Вони між собою вирішили, хто буде.
У грудні минулого року ми змогли потрапити до цього ліцею лише у супроводі поліції. Тоді стіни класів на четвертому поверсі були вкриті цвіллю і грибком, а начальник управління з гуманітарних питань Здолбунівської міської ради Ігор Антонюк назвав таку ситуацію просто мокрінням.
Мокріння.
Чи зрушилась ситуація із так званим мокрінням, запитуємо виконуючого обов'язки директора ліцею.
Я буду відповідати лише за роботу, до якої я приступила з п'ятого січня. І коли е, я особисто була на цьому даху, в першу чергу я звернулася, звичайно, до нашої влади. Якщо ми комунальна установа, у нас є розпорядник коштів, це є гуманітарне управління і Здолбунівська міська рада. До неї я звернулася з питанням і проханням. Ми просили кошти на виділення, щоб той проблемний, скажімо так, ту проблемну частину, де саме є протікання і мокріння, вони нам полагодили. У зв'язку з тим, що зараз воєнний стан, є якісь певні обмеження на виділення коштів в загальному, але це просто аварійна ситуація, яку треба піднімати було, ну, кричать просто про неї. Враховуючи площу нашого ліцею, я, ми подумали так, що хай виділять нам кошти на нагальну проблему з мокрінням, щоб не було якихось там ще гірших ситуацій, щоб діти навчалися, бо це першочергова наша ціль.
Зі слів Світлани Галій, десятого лютого на сесії Здолбунівської міської ради депутати проголосували за виділення п'ятсот шістдесят дев'ять тисяч гривень на поточний ремонт частини даху ліцею.
Ми маємо оголошувати тендер. Для того, щоб оголосити тендер на даний момент, нам треба підготувати також якусь певну документацію. Також ми подали подання на очистку ринв. Тобто сказали, хто оглядав дах, що і працівники нашого ліцею, що, можливо, проблема в ринвах, бо вони забиті і не протікає стічна вода, і воно е, залишає так, затікає туди в ту проблемну саме ділянку. Е, очистили ринви навколо нашого ліцею. На даний момент повністю продезінфіковано весь заклад.
Тобто ви постійно тримаєте
Це першочергове питання, яке стоїть на контролі в закладі, тому що якщо в нас не забезпечена безпека дітей, то тоді інші питання, ну, не мають такої ваги. Повністю тут було все оброблено, вибілено, по мірі можливості висушено, як ми могли. І все-все-все зроблено в наших силах, як тільки можна було.
Нам показали спортивну залу, яка теж мала проблеми.
Була проблемна ділянка раз, була проблемна ділянка два. Коли приїхали чистити ринви, ми підняли це питання. Ми знайшли дві пошкоджені шиферини, ми їх замінили. Там, де було затікання, де було все, було нанята бригада, були встановлені ліси і повністю було оброблено, протравлено, помито грибок, який тут був, і пофарбовано заново фарбою.
Зі слів адміністрації, поки чекають поточного ремонту частини даху, змушені постійно дезінфікувати та підфарбовувати проблемні місця. Зі слів місцевих мешканців, перед нашим приїздом у школі знову мили і підбілювали. Діти продовжують навчатися у кабінеті номер тридцять. У ньому навчається донька здолбунівчанки Надії Рожок, яка три місяці тому розповіла про шкільну проблему з протіканням даху.
Подзвонила до нас класний керівник і сказала, щоб я написала заяву, що я погоджуюся, даю дозвіл, щоб вони вчилися в тому класі. Я такої заяви не писала, бо я не погоджуюся. Я спілкувалася, звісно, батьки теж були проти, деякі мами. Я не знаю, чи вони писали якісь заяви чи ні, то, здається, тільки двоє батьків написало заяву.
Раніше у цьому класі діти могли використовувати у навчальному процесі комп'ютери, але через вологість і низьку температуру вони всі пошкодилися.
Ту техніку я добивалася до цих класів ще як був Дацюк. Ми тоді запити писали, ми ходили, просили, вибивали гроші, щоб закупили ось ці комп'ютери і інтерактивну дошку. Але на даний час вони не працюють.
Ну, це питання не стосується мокріння. Ну, але я можу надати інформацію, але ця інформація не стосується мокріння. Ці комп'ютери на даний момент була, ми їх забрали з цього приміщення, тому що у зв'язку із перепадами температури в нас є в штаті працівник, який згідно його посадових обов'язків може зробити огляд цих комп'ютерів. Він зробив діагностику. Так як від, ну, відповів наш працівник уже нашого ліцею, вони потребують заміни плати. І це приблизно там в півтори тисячі питання. Ми подали, звичайно, також подання, у мене є документ. У нас ведуться переговори для того, щоб нам надали спеціаліста, який проведе справжню діагностику цих комп'ютерів.
Е, Напише акт е, дефектний, і ми тоді будемо знову клопотати про те, щоб виділили кошти на заміну.
Поки комп'ютери в рядок стоять у директорському кабінеті, зі слів Світлани Галій, вчителі навчають дітей на власних або йдуть у інший клас з оргтехнікою.
Те, що побілили і покрасили, то це не означає, що проблеми немає, розумієте? Вона ж все одно рано чи пізно воно буде вилазити постійно, тому що, ну, я не знаю, що це не вирішення проблеми, це просто усунення недоліків просто.
Підсумуємо. Через багаторічне ігнорування проблеми дірявого даху діти, які навчалися на четвертому поверсі, дихали цвіллю та грибком. Дороговартісне обладнання для навчання через стан приміщення потребує ремонту. Адміністрація закладу лише готується до проведення тендеру на поточний ремонт даху. Капітальний ремонт буде можливий після відміни воєнного стану або коли ремонти шкіл зроблять винятком серед інших заборон витрачання коштів, як зробили винятком укладання тротуарної бруківки.
Якщо в нас буде дозволено капітальний ремонт, проведення капітальних ремонтів буде змінено, внесені зміни в Кабміном постанову, то тоді будемо це все робити.
Цього разу у заклад ми потрапили без поліції, проте крім адміністрації закладу нас зустрічала Марина Степанюк з відділу інформації Здолбунівської міської ради, яка не випускала смартфон із рук, знімаючи журналістів. Олег Мазярко, батько ліцеїста, який гучно висловлювався та заважав спілкуватися з керівницею ліцею, мовляв, проблему могли б вирішити і самі, перед тим обговоривши все у батьківському комітеті.
Бачите, вирішення даного питання.
Ми працюємо, почекайте, будь ласка. Ви дуже, ви дуже нахабно себе поводите. Ви починаєте крич- кричати і вимагати е, редакційне завдання, не представившись нічого.
Сила. Ніхто не кричить ще. Ніхто нічого ще не кричить. Ну, кому представитись?
Ну ви зараз показуєте весь батьківський комітет.
Я ще раз вам кажу, я звернувся до керівника закладу. Є редакційне якесь завдання? Ви чого втручаєтесь взагалі? У мене навчальний процес ведеться. У вас редакційний, я не знаю, ваша робота. У мене дитина тут навчається, розумієте?
Як ви себе поводите, ви розумієте?
Я нормально себе поводжу.
Олег Володимирович, Олег Володимирович, заспокойтесь, будь ласка.
Я себе нормально поводжу. Я спокійно.
Ольга Підгородецька, Владислав Мартинчук, Агенція журналістських розслідувань «Четверта влада».